Ви коли-небудь хотіли створити своє поселення вікінгів? Розвивати маленьке селище, яке згодом стане великим містом, паралельно відбиваючись від вандалів? Що ж, ми маємо для вас чудову новину. Valand – містобудівний симулятор епохи вікінгів, створений українською інді-студією loms Studio. У цій грі вам випаде челендж побудувати власне поселення вікінгів та утриматись під натиском варварів. І повірте, це буде не так вже й просто. Та чи справді Valand виглядає як гра мрії? Нагадую, що ви на каналі ТехФайноГеймс, я не буду просити вас підписатися на канал, хоча якщо хочете, я не проти. Натомість попрошу вас поставити вподобайку та написати коментар з 8 слів. Це може бути все, що завгодно. Вам не важко, а це відео зможуть побачити більше людей та дізнатися про нову українську відеогру. Що ж, почнімо.
Я тобі поясню. Нам потрібно заспавнити жителя, який буде замість нас все робити, а ми будемо його. Ми бос цього жителя.
Ми будемо його контролювати.
Ми бос цієї хижини.
У мене питання. А цей житель, він чорний?
Не видно.
<laughs> Не видно, тому що ніч.
Не видно.
Отже, ви з'являєтеся на ігровій карті, навколо гори та ліси. Спочатку вам потрібно заспавнити вікінга та побудувати першу будівлю для генерації монет. Не повторюйте наших помилок, спочатку ставте хату мисливця, з якоїсь причини лісоруб не хоче працювати першим. Або це баг, або ж фіча, та про це ніде не написано. Збираємо достатньо коштів та створюємо нового вікінга, якому можна вже дати інші обов'язки. Він може працювати, наприклад, лісорубом, рибаком або тим самим мисливцем. Продовжуємо збирати гривні, паралельно будуємо будинки, щоб не було досягнуто ліміту по жителях. Вже коли ви достатньо розбудувалися та гроші не є проблемою, можемо приступати до побудови військових споруд. Раджу з цим поспішити, адже варвари можуть прийти в любу хвилину та зруйнувати всі ваші будівлі. Скоріш за все, це буде для вас означати, що гра вже закінчена. Серед доступних варіантів є воїни-вікінги та лучники. Також можна укріпити вашу територію за допомогою стін, ще є руни та колодязі, але ми так не розібралися, для чого вони потрібні. Знову ж таки, про це немає інформації, навряд чи ми погано шукали. Припускаю, що вони теж бусять урон або захист військ. Було б круто зробити цивилопедію, як у серії ігор Цивілізація. Там доступна вся інфа, яку легко знайти та прочитати.
Нормально така, знаєте, гарна зелененька травичка.
Тут би побігати, полежати. <laughs> Що це таке?
Ми за текстурами.
Бах.
Вітайте нас, спавним типів тут.
Опа! Під нами море, я завжди знав.
Більше не видно.
Походу варвари.
Повітряна тривога.
Знести?
Та.
Знести проектом.
А, блін. Не можу.
Закріплення.
<laughs> Ладно. Це, що ми робимо?
Хату будуємо.
Ну я лівою маю потикати сюди.
Та правою.
Да. А, правда.
Йоп твою мать. Old gamer, блін. Не може розібрати, блін, кнопочку. Та не тикай правою кнопкою кудись. Ну він ж.
Та все нормально.
Як він добудував?
<laughs> Я не знаю, все нормально.
Ну йому пофіг, ми вже 3000 нафармили.
А можна в управлінні поміняти кнопки?
Не нажимай!
Не ну ти бою, блядь. Такий кончений.
А можна продовжити? Так я продовжую, во, save.
Це не той сейв.
Боже.
А воно само не сейвить?
Ні, не сейвиться інді гра, ти розумієш?
А чого воно не сейвить? А тут нема управління.
А графік. А, тут нема управління.
Йо-твою.
Якщо я хочу рулем пограти, то що? Чому нема автосейву?
Ні.
Ну, бля.
Одне єдине питання. Так, в нас є 300 копійок, що ми можемо мутити?
Я здається, зато писав.
Ми ще одного типа можемо замутити? Наша?
Давайте зробимо ще одного хлопчика.
Але ні. Просто береш такий хоп.
Ти поставив.
Блять.
Потик.
Це стіна.
Та блять. Та ти тупо.
Та він не може в хату зайти, ну. Що ти від нього хочеш? А це собача будка.
Ром.
Та ні, то так хата стоїть.
Очечка. Вирвали очечка.
Факел.
Зайди в хату.
Факел.
О, будка.
Я собі. Оце інтер'єр, трава в хаті.
Лінолеум.
Походу вони казахи.
Загалом це все. Продовжуйте вдосконалювати своє селище, максимізуйте продукцію монет та знищуйте лігва варварів. Наразі гра з мінімальним сюжетом та без конкретних завдань. Себто це пісочниця, у якій ви самі ставите собі цілі та виконуєте їх. І це непогано, просто потрібно додати більше різноманіття. Гаразд, перейдімо вже до оцінки українського Northgard. Почнемо з мінусів, на жаль, їх ще багато. Видно, що гра сира та потребує оновлень. Інтерфейс виглядає досить приємно, та в той же час ні. Я вже згадував за мінімум корисної інформації, доступний лише початковий туторіал, та цього недостатньо. Ну і звісно, головна проблема гри – баги. Їх багато.
Типу лівою нажати?
Ау. Все, він пішов.
Все видно, що монстр не
Ти дебіл.
Ти куди, дядя?
Куди він пішов?
Я не знаю, а я можна? Ні. Во.
Що він там стоїть?
Чуваче.
Чувак вирішив, я не хочу більше працювати.
Він просто почув мене, він хоче поплавати.
Оце він нагнувся. Тільки почастіше.
Прикольно.
Серйозно?
Ганяємо варварів.
Просто суперсистема охорони.
Ні, помагаємо своїм вікінгам, як можемо, ну що ви хочете.
Наша вам армія якась, все.
Опа, це що таке?
Це баг.
Уї! Ну, на 500%.
Він копається в жопі команди.
Ну і нехай купають.
Купує.
Nice ass.
Диви, свиня підлетіла!
Бачу, так.
Підкидаємо більше свиней, ладно.
Одін, що ти твориш?
А їх можна совувати зразу туди, куди треба, і тоді збудувати.
А, блін, це ж... Блін, це ж класна ідея. Лайфхак від ТехФайноГеймс.
Коли...
Показуй.
Дивіться, я хочу хату. Отут. Ні, не тут. Отут.
Капець далеко йти?
Блять, я приїхав.
Ставки на спорт!
Опа, опа, опа. Та ви просто конусом я його фігачу. Коротше, ставимо його тут. О, бачите, він же тут. А він у мене далеко біг. <laughs> Було.
Лайфхак. А так, не дякуйте.
Ставте лайк.
Підписуйтесь на канал.
Не дякуйте, але ставте лайк. Так, ну оце.
Ні, він нормальний, просто трошечки більше.
Коїни погано промальовані.
І цей.
Редактор лох.
Я це вставлю.
Артур. Ні, Артем.
Будь ласка, не потрібно мене потім.
All around me,
Що ти робиш?
you spin me right round.
Як це?
Що вони ламають проект? Якого фіга? Диви, ще один прийшов. Що відбувається? Чувак просто стоїть. Давайте, ви зможете.
Що?
Гра зламалась. Я тепер не можу нічого взяти.
Це мене не ламає.
А чому? Блін. Пацани, залазьте. Давайте, йдіть сюди, хлопчик.
Йо, це геніально.
Братан, іди сюди.
Особисто я ставлюсь до цього спокійно, але сеанс у грі після такого стає неприємним. Вже не хочеться серйозно ставитись до партії, і ти хочеш знайти побільше забавних моментів, чим ми й займались. Тому у LOMS Studio попереду ще дуже багато роботи. Але у Valand є і хороші моменти та цікавий потенціал. В Україні не так багато сучасних стратегій у реальному часі. Звичайно, найвідоміший приклад – гра «Острів», на яку, як я вважаю, потрібно рівнятися. Valand кидає вам виклик виростити своє поселення та не загинути. Не тільки від варварів, а й від зовнішніх чинників. Він вимагає від вас швидких рук та стратегічних навичок, тайм-менеджменту, розподілу коштів. Та навіть мені, любителю стратегії, не вдалося виграти жодної партії. Тож хардкорчикам має бути цікаво спробувати. Вже трішки захайплена, але все ще романтична атмосфера скандинавських вікінгів, а на додачу прекрасний саундтрек, який я включу трохи пізніше. Підсумовуємо. Valand – перспективна українська стратегія про вікінгів, яка все ще потребує фіксів, оновлень та нового контенту. Тож, якщо ви вірите у цей проект та хочете підтримати українських розробників, можете купити Valand у Steam. Посилання буде в описі та в закріпленому коментарі. Дякую за перегляд та вашу активність. Ще почуємося, вікінги!